Світ мого дитинства, казка чарівна, хочу, щоб ніколи не закінчилась вона. Сонячна дорога, літо босоноге і весела дівчинка весна. Дивна я країна кольорових див, хочу, щоб зі мною залишилась назавжди. Райдуга над лісом, жайворонка пісня, сонячний промінчик золотий. Я люблю цей світ такий казковий, де живуть малюнки кольорові, де ласкавий сонечку радіє. Сни збуваються і мрії. Я люблю цей світ такий казковий, де живуть малюнки кольорові, де ласкавий сонечку радіє. Сни збуваються і мрії. Світ мого дитинства, золота пора, де усе навколо це проста весела гра. І шепоче небо казочку для тебе, сни дарує лагідна зоря. Світ мого дитинства, казка чарівна, хочу, щоб ніколи не закінчилась вона. І маленьке свято, світле і крилате, дарувала радощі щодня. Я люблю цей світ такий казковий, де живуть малюнки кольорові, де ласкавий сонечку радіє. Сни збуваються.
Шановне товариство, доброго вам дня. Сьогодні починається державна атестація Підвиноградівського дошкільного навчального закладу. Вас, мабуть, дивує, чому таке зібрання і з чим це пов'язано, і чому саме в такому амплуа ми це проводимо. Справа в тому, що кожен навчальний заклад, відповідно до діючого освітнього законодавства, повинен мати ліцензію або дозвіл на ведення освітньої діяльності. Ну, позаяк Міністерство освіти і науки України змінило, в принципі, порядок проведення державної атестації загальноосвітніх, позашкільних і дошкільних навчальних закладів, тому перший день атестаційної експертизи проводиться саме так, як ми будемо проводити сьогодні. Тобто є комісія, визначена наказом управління освіти, молоді та спорту, і є громадськість, яка запрошена на перший день атестаційної експертизи. Тобто проводиться експертиза за участі членів комісії і представників, представників громадськості, так? Е, перед якими має прозвітувати про свою роботу у вигляді презентації завідувачка дошкільним навчальним закладом.
Значить, щодо атестаційної експертизи. Створюється вона в кількості п'ятнадцяти чоловік, десять із них є фахівцями галузі освіти, решта п'ять – це представники громадськості. Працює комісія всього-навсього п'ять днів у навчальному закладі, після десять днів здійснює узагальнення цих матеріалів. Мета діяльності комісії полягає в тому, щоб не тільки допомогти, надати методичну допомогу навчальному закладу, а й виявити, наскільки він спроможен виконати ті функції, які на нього покладені діючим законодавством. Тобто навчати і виховувати наших діток, зокрема в вашому навчальному закладі. По закінченню експертизи, якщо раніше було, що ми мали давати, атестаційна експертиза проводилася в Ужгороді спеціальною структурою, потім видавалася ця ліцензія, то наразі, згідно цього нового, нової постанови, нового наказу Міністерства освіти, це здійснюється управлінням освіти, молоді та спорту Виноградівської адміністрації. Після повідомлення про результати ми до вас прийдемо через п'ятнадцять днів, повідомимо вас всіх, яким чином ми здійснюємо визнати дитячий дошкільний заклад атестованим або не атестованим. Ну, знаючи цей дошкільний заклад, я впевнений, більш ніж впевнений, що заклад буде атестований, бо багатьох із вашого закладу знаю, і особисто знаю Надію Андріївну, і сподіваюся, що все у вас буде гаразд. А ті, хто не робить, тільки ті не мають помилок. А якщо зайдемо, то постараємося їх підправити, підсказати, як діяти. І якщо ви не згідні будете із результатами атестації, то маєте право на протязі п'яти днів оскаржити наші дії. От таким чином ми будемо працювати у вашому садочку. Питання є? Тоді я передаю слово Надії Андріївні, яка вас зараз проінформує, чим займався дошкільний заклад на протязі трьох років.
В першу чергу я хочу всіх привітати в нашому садочку наразі, всім гостям, всім присутнім, і що нам таку увагу десять років раз приділяти, <laughs> приділяють як кожному закладу освіти, один раз у десять років проводиться атестація дошкільного закладу. Я у ході роботи ви будете дивитися нашу роботу, а я просто хочу зупинитися так приблизно та, з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, що ми, у нас було багато, ну а потім по документації подивимося. Я